Це день спеціально для знайомства учасників, щоб вони трошечки адаптувалися до простору, до нас, до команди і взагалі побачили одне одного на власні очі, тому що вони тут зібралися вперше.
Саме так розпочалась історія проєкту «Update Південь». 20 підлітків з Шевченківської громади, що на Миколаївщині, візьмуть участь у шестиденному навчальному інтенсиві.
Сам проект, власне, зародився з такою метою трошечки соціалізувати дітей, які пережили умови окупації російської. Протягом 6 днів, один день в Миколаєві, один і 5 днів в Києві, ми будемо їх навчати, розвивати. Кожен день присвячений своїм компетенціям, навичкам, які вони будуть опановувати протягом цього програмного такого нашого інтенсиву.
У Києві учасники проєкту відвідують заняття з профорієнтації, медіаграмотності, арт-терапії та ще чимало активностей. До кожного з них організатори залучатимуть цікавих спікерів, аби інтенсив був не просто веселим, а й корисним для молоді.
Проект створений для того, щоб навчити сучасним навичкам молодь Шевченківської громади, для того, щоб вони отримали знання і вміння, ті, які їм знадобляться в дорослому житті. Це в тому числі там і індивідуальні лідерські якості, тайм-менеджмент, вміння комунікації, в тому числі і по профорієнтації ми прокачаємо цілий день, приділимо цьому. Насправді дуже багато корисних сучасних тем, і все це для нашої молоді, яка цього потребує дуже.
Цим проєктом ми хочемо показати підліткам, що для них відкриті будь-які двері, а їхній потенціал безмежний, кажуть організатори. Адже місце народження чи проживання людини аж ніяк не визначає її можливості.
І взагалі, і зараз з воєнним станом <clears throat> дуже важко і тривожність у людей, у дітей тим більше. Тому дуже важко визначитись з майбутньою професією. Взагалі думки про майбутнє в такий стан тривожний тебе заводять. А такі проекти допомагають якось більше розслабитись і зрозуміти, що це не вирішує, ким ти будеш там далі, і взагалі розслабляє трішки.
Пані Людмила працює у ліцеї в селі Центральне Шевченківської громади. Вона супроводжуватиме своїх учнів під час поїздки. Жінка сподівається, що результатом проєкту стануть вогники в очах дітей та їхнє велике натхнення для розвитку.
Залучити дітей, щоб вони могли трошечки розвинутися, побачити трошки світу і зрозуміти, як можна жити по-інакшому, і зробити вибір правильний в своєму житті.
А після завершення освітнього інтенсиву програма продовжуватиме свою роботу, тільки вже у форматі молодіжних ініціативних груп у громадах. Катерина Ропташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.